На огляді L E D підсвітка з артикулом п'ятнадцять триста тридцять вісім. Виробник вказує, що вона підходить на шістдесят п'яту діагональ. В комплекті дві планочки, довжина однієї сімсот десять міліметрів. Ось такі маркування нанесені. На планочці сімдесят вісім діодів, напруга одного три вольти. Розмір світлодіоду сім на два міліметри. Ось такий конектор. Планочка має чотири канали, напруга кожного сто один вольт. Зверніть увагу, що одна половинка світлодіоду світиться білим відтінком, інша голубим. Матеріал основи алюміній, термоскотч присутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.